Will the ceasefire hold, Mr. President? We'll make a statement.
Ladies and gentlemen, as you already know, in Minsk was signed protocol, the trilateral contact group for the implementation of my peace plan.
Панове, як ви знаєте, в Мінську на засіданні тристоронньої групи з врегулювання конфлікту було підписано протокол з імплементації мого мирного плану. У цьому протоколі передбачені конкретні кроки зі встановлення миру та стабільності в частині Донецької та Луганської областей.
In this protocol, there is 12 practical steps to establish peace and stability
Базуючись на цьому протоколі, я дав вказівку керівнику моєї армії оголосити перемир'я, починаючи з 18:00 за київським часом, тобто за півгодини.
in part of the Donetsk and Lugansk region. With the respect of the sovereignty, territorial integrity, and independence,
Дуже важливо, щоб це перемир'я тривало довго.
said issue now the for the bring
Це дасть нам можливість продовжити політичний діалог, який принесе мир та стабільність у Донбас. Я хочу також надати вам інформацію, що це включає дорожню карту, де мають бути прописані практичні кроки по кожному пункту з протоколу.
crisis. Based on
Ми очікуємо, що найближчим часом будуть звільнені заручники.
this agreement and protocol, I give an order to chief of my military to declare ceasefire in a half an hour time, 6 o'clock,
Найбільш можливо, це відбудеться завтра. Ми готові забезпечити значні кроки, які включатимуть децентралізацію влади, особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей щодо їхньої економічної свободи, гарантію вільного використання будь-яких мов на цій території, а також культурних традицій.
4 o'clock.
Також це включатиме амністію, тобто все, що є в моєму мирному плані.
Now it is very important that this ceasefire lasts long, and during this ceasefire we continue political dialogue that can bring peace and stability on Donbass.
Я можу сказати, що сьогодні я дуже задоволений результатами саміту і дуже задоволений, що домовленість про перемир'я досягнуто саме під час саміту.
I want to disclose you the information that there is also the roadmap, practical thing,
Я можу також підтвердити, що це перемир'я ґрунтується на домовленостях, які було досягнуто під час моєї телефонної розмови з президентом Путіним, і це є важливим з огляду гарантій того, що перемир'я триватиме довго.
when every single point from the 12 mentioned we expecting in the very near future release the hostages.
Тепер це наша спільна з Путіним відповідальність. Я можу запевнити, що з українського боку ми зробили все можливе, щоб зберегти мир та стабільність у східній частині України.
Most probably it should happen tomorrow. And we are ready to provide significant steps, including decentralization of power, including speciality on the certain districts of the Donetsk and Lugansk region.
Також хочу запевнити, що це перемир'я досягнуто на засадах мого мирного плану, тобто на засадах поваги до суверенітету та цілісності України.